У зв'язку із спекою і вітряною погодою є ймовірність виникнення пожеж у природних екосистемах. Однією з причин їх виникнення є людська недбалість і недотримання елементарних правил пожежної безпеки. Тому рятувальники проводять профілактичні рейди з метою попередження та виникнення пожеж.
Ми проводимо масову роз'яснювальну роботу щодо попередження пожеж в екосистемах.
Ага. Ага, дякую.
Дотримуйтесь, будь ласка, правил пожежної безпеки, не розпалюйте багаття в не спеціально відведених місцях, не залишайте багаття без нагляду, не спалюйте листя та суху траву.
М.
За це передбачається штраф.
Мгм. Добре, дякую вам велике.
Бережіть себе.
Представники Д С Н С вручили інформаційні листівки, аби вкотре нагадати мешканцям про наслідки, які може спричинити пожежа в екосистемах.
Не можна спалювати листя, тому що може статися пожежа. Не можна, коли відпочиваєш, розводити багаття. Ну, чи коли розводиш, то прибирай його, тому що може статися потім пожежа.
Якщо виникає пожежа, то може загибнути людина та якась тварина.
Нельзя поджигать костер самой. Нельзя делать что-то, если ты оставляешь огонь и уходишь куда-то.
Мешканці Мирнограду кажуть, що намагаються самі дотримуватися правил пожежної безпеки та вчать цьому своїх дітей.
Якщо бачимо, що десь якийсь вогонь або залишають недопалки, ми гасимо, завжди з собою є вода, особливо коли високі температури. Ми проїжджали там район п'ять-шість, інколи займається там або суха трава. Тому, звичайно, оберігаємо екосистему.
Так, так, дотримуюся, да. Я ще й працювала на такій роботі, що це треба було дуже дотримуватися і все виконувати. Онуків своїх, як ідем, все розказую. Те, що не треба багаття палити, не листя, нічого, нічого кидати такого. Ну, вони ще малі в мене так не, не палять нічого ще. Ну, але ж розповідаю, все це роз'яснюю.
Рятувальники посилили свою пильність щодо пожеж в екосистемах, проводять рейди, спілкуються з людьми, пояснюють, чому не можна палити сухостій та яких збитків це може завдати. Але статистика пожеж в екосистемах значна.
За вісім місяців поточного року на території Покровського району виникло сто п'ятдесят пожеж на те-, на відкритих територіях. Практично всі пожежі сухої рослинності тісно пов'язані з так званим людським фактором, тобто від-, відбуваються з вини людини.
Надзвичайники закликали не провокувати пожежі в екосистемах.
Горіння трав'яного настилу часто призводить до ушкодження різних об'єктів, а саме житлових будинків, господарських будівель, інженерних комунікацій, ліній електропередач та до загибелі тварин. Самовільне випалювання рослинності або її залишків тягнуть за собою накладання штрафів на громадян.
від трьох тисяч шістсот гривень до шести тисяч чотириста гривень, а на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі триста сорок гривень. З початку літа особовим складом Покровського районного управління притягнуто до відповідальності чотири особи. Це стягнено штрафів на суму дванадцять тисяч сто сорок гривень.
Відновлення випаленої території відбувається дуже повільно і триває не один рік, залежно від її площі. Окрім того, речовини, які виділяються в повітря внаслідок пожежі, негативно впливають на здоров'я людини, зазначили в Д С Н С.